Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні головним гостем нашого заняття стане весняна квітка. Я думаю, що ви легко відгадаєте її назву, коли почуєте про неї загадку. Тож сідайте зручніше, уважно слухайте. Сонечко у траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Знову десь рости, жовтим зацвісти. Дітки, що це за квіточка? Так, це кульбабка. Молодці!
Кульбабка – це саме та квітка, яку впізнають практично всі, адже вона проростає майже всюди – на полі, на лугах, в лісі. Зацвітає кульбабка навесні. Квіти цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчатка в траві копошаться. Кульбаби дуже помагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медових рослин. Коли кульбабка відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'янки з кульбаби дружною юрбою відправляються в подорож за вітром. А коли сім'янки сідають на землю, на місці з'являються нові кульбабки. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати кульбабку.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби жовтого та зеленого кольору, ватяна паличка та відрізана губка, ось така, за допомогою батьків. Але перед роботою розімнемо наші пальчики.
Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку хитає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Ось, дітки, наші ручки вже й готові до роботи.
Почнемо. Беремо ватяну паличку, вмокаємо в зелену фарбу, ось так, та малюємо стебельцята.
Ось які гарні в нас стебельцята вийшли. Потім беремо губку, вмокаємо жовту фарбу та притискаємо до наших стебельцят. Ось так. Ось які гарні кульбабки у нас вийшли.
Дітки, я сподіваюся, що й у вас вийшли гарні кульбабки, тож чекаю на ваші фото. До побачення, мої маленькі друзі!